Чи не схожі ми на того немовляти, які кличуть до батька: «Тату, допоможи. Я тут нікого не знаю, я не знаю, що буде далі, але мені спокійно в твоїх руках». У Бога безпечно. То я сьогодні закликаю вас упродовж, продовжуючи, кажу, одну і ту же проповідь із братом, лікар Лука у 18 голові, кінець глави, пише такі слова. Луки 18, 35 вниз. Когда же проходил Иисус по Иерихону, один слепой сидел у дороги, прося милостыни. И услышав, что мимо него проходит народ, спросил, что это такое. Ему сказали: «Иисус Назарей идет». Тогда он закричал: «Иисус, Сын Давидов, помилуй меня!» Шедшие впереди заставляли его молчать, но он еще громче кричал: «Сын Давидов, помилуй меня!» Иисус остановился, велел привести его к себе, и когда тот подошел к нему, спросил его: «Чего ты хочешь от меня?» Он сказал: «Господи, чтобы мне прозреть». Иисус сказал ему: «Прозри, вера твоя спасла тебя». И он тотчас прозрел и пошел за ним, славя Бога. И весь народ, видя это, воздавал хвалу Богу. Проста історія. Сліпого, з яким постійно я себе ініціюю. Постійно. Я восхищаюся Богом, коли я щось починаю бачити. Коли мої мрії захоплюють мене, і я можу півдня носити якусь ідею безумну, для цього нема взагалі ресурсу. Інші будуть тебе затикати і говорити: «Що ти говориш? Ти про що?» А ти кажеш: «Господь, помилуй, допоможи це бачити, допоможи жити цим небом, перебуваючи на землі». Обов'язково. Ми живемо на землі, нам треба зодягатися, нам треба кормити наші сім'ї, нам треба платити, вибачте, кранкенкаси. Це нове страшне слово, яке сьогодні для нас, хто оплачує сам. Господь робить Паузу, не підходячи до тебе, але той сліпий чув багато про Ісуса з Назарета. Він каже, що стається, що? Якийсь двіж. Чому такий натовп людей йде? Йому говорять, це той учитель, який ходить по нашій землі. Бог Ізраїля посітив народа свого. Пам'ятаєте свідчення про Івана Хрестителя? Чи ти той, чи чекати нам іншого? Ісус через Писання говорить, що бачить? Сліпі починають бачити, сліпі ходять, мертві встають, паралізовані мають силу. Чи не сповнення це Слова Божого? Я коротенькою своєю промовою хочу ще раз вам нагадати, що сьогодні стається на планеті. Можливо, це сповнення Слова Божого. Можливо, Бог так захотів і так все має бути. Можливо, нам варто славити Його в цей час, стати на ноги, твердо стати і сказати: Господи, якщо Ти дав мені побачити, як цьому сліпому, я іду за Тобою. Дивіться, що тут пише. І той час, коли він сказав: «Хочу, вірю», Господь каже: «Спасає тебе віра», то він прозрів і пішов за Господом. Скільки було шансу піти у сліпця від нього? Він получив своє, він прозрів. У нього все хорошо. Ти попросив у Бога, він тобі дав. І ти тепер кажеш: «Дякую, Бог, тепер я вже сам». Я знаю таких, які кажуть: Ісус був учителем до часу. Я навчився, а тепер іду самостійно. Саме нещасне, що може бути в житті. Побалакавши з Ісусом, получивши з Його рук милість, піти самому. Я сьогодні кличу вас. Якщо ти сидиш і твоє серце болить за своє життя, бо ти розумієш те, що говорив Даніїл, пустота всередині. У тебе був привичний твій стан, ти був у церкві, ти там служив. А можливо, ти ніколи не був у церкві, просто у тебе була своя хатинка, твій бізнес, який сьогодні немає. Тебе сьогодні поставили в інші умови, і пустота ця супроводжує тебе. Вона більше говорить у твоє життя, чим Слово Боже. Можливо, Дух Святий сьогодні проговорить до тебе. Можливо, ти сьогодні той, кого Він не пройде. Коли ти станеш перед Нього і будеш казати: я переживаю за свою жінку, я переживаю за свого чоловіка, за своїх діток.
Якщо тобі важко сьогодні, то це позов Духа Святого до тебе. Якщо ти це чуєш, виходи, ми будемо молитися. Якщо ти не чуєш цього, не треба накручувати, це не для тебе сьогодні. Ти просто сьогодні перебувай у любові Христа і ще раз чекай, поки Він тебе покличе. Але в цьому моменті хто кликав кого? Сліпий кликав Ісуса. Якщо ти сьогодні у позиції «я не можу без тебе», пройшов тиждень, я у неділю так загораюся, але вже у понеділок до обіда, ще вівторок, середа, я здуваюся, воно перемагає мене. Я бажаю, щоб Дух Святий сьогодні по-справжньому говорив у твоє серце. Молюся завжди про це. Кажу, ми будемо стояти, не їсти і не пити заради Господа, заради людей. Якщо Бог тебе кличе, іди до нас, ми будемо молитися.